Що почалося двадцять сьомого числа, це почався наступ, який вела в основному група, яка називається Гаят Тахрір аш-Шам. Це організація, яку Сполучені Штати визнають терористичною, але яка останнім часом почала масовий ребрендинг.
Очікувано було, як на мене, те, що постпред Росії в Радбезі ООН звинуватить Україну, сказав те, що Україна підтримала атаку на Алеппо в Сирії і постачала зброю бойовикам.
Угу. Угу. Ну, Марія Захарова сказала про український слід у цьому всьому.
Понад сто сорок п'ять мільярдів доларів національного бюджету Р Ф спрямовується на оборону. Оборону.
Угу.
Тому що обороною це назвати складно, те, що робить Росія.
Грузинська мрія в передвиборчій кампанії використовувала фотографії Маріуполя, в...
Так, так, скандал був так.
розвішували їх на білбордах та говорили, що от, власне, та.
После повышения выплат за подписание контракта с Минобороны россиянки бросились гуглить, как отправить мужа и бывшего мужа на СВО. Це дані Яндекс.Аналітики. Що по заробітках, хочеться сказати.
Жорстко. Да, це жорстко. І це, це справжня, справжня любов.
Заробітчани. Вітаю! Це «ДезінFAKEція» – програма, де ми розвінчуємо фейки, міфи, стереотипи, а також обговорюємо найрезонансніші події в інформаційному полі. Мене звати Іван Сличко, поруч зі мною мій колега Приймак Олексій.
Вітаю.
Привіт. І як добре, що ти якраз експерт з країн глобального півдня, тому що першу тему, яку ми будемо обговорювати, і доволі резонансно насправді, це ситуація у Сирії, а саме нова хвиля війни, яка розпочалася двадцять сьомого листопада.
Більшість території контролював Асад з його союзниками, з Іраном і Росією. На околицях Ідлібу на півночі були оці різні угрупування, які неоднорідні. От я хочу наголосити, що попри те, що ми читали останнім часом інформацію дуже різної якості, подекуди поганенької якості, то немає монолітної, цільної опозиції в Сирії.
Угу.
Є кілька груп, які просто є найбільш впливовими, і які останнім часом, видно, кооперувалися між собою. А, є от курди. Що почалося двадцять сьомого числа, це почався наступ, який вела в основному група, яка називається Гаят Тахрір аш-Шам. Це організація, яку Сполучені Штати визнають терористичною, але яка останнім часом почала масовий ребрендинг. Тобто її очолює Абу Мухаммад Аль-Джулані, колишній очільник Аль-Каїди в Сирії.
Так.
Да, Аль-Каїда – це та терористична організація, яка знищила вежі близнюки одинадцятого вересня дві тисячі першого року в Нью-Йорку. Він розірвав зв'язки з Аль-Каїдою, і от останні роки він намагався презентувати е, себе як більш таку помірковану фігуру і свою власну організацію більш поміркованою. І саме вона почала наступ на сили Асада. І попри всі підозри Сполучених Штатів Америки і ООН, що якісь контакти з Аль-Каїдою ще зберігаються, скажімо, якісь а, комунікації з Аль-Каїдою, А, от Аль-Джулані і Гаят Тахрір аш-Шам, вони реально, типу, останнім часом робили все для того, щоб показати, що вони з Аль-Каїдою порвали. Вони арештовували людей, які ще пов'язані були з Аль-Каїдою. І зараз, наприклад, Вони видавали різні розпорядження про те, що не можна нападати на немусульман, що це все буде каратися, і що деякі групи, ну, тобто, насправді не саме з Гаят Тахрір аш-Шам наразі, а їхні е, недавні союзники, колишні там е, групи, які з ними конфліктували, зараз вже союзники, вони також в Алеппо закликали до міжконфесійного миру і всього цього. Тобто наразі ми не бачимо масової а, такої ненависті, принаймні на момент запису цього відео. Все ясно, що може змінюватись. Але Аль-Джулані от займається таким ребрендингом. В той час, як е, ясно, що сирійський режим Башара Аль-Асада, він буде намагатися презентувати їх далі всіх як терористів, будь-який негативний інцидент, будь-яку страту намагатися узагальнювати і, ну, закинути це все в одну таку кашу.
Окей. Е, чудово, не додати, ні відняти, але давай більше говорити про саме втрату російського впливу, тому що нашим глядачам буде це, саме це буде їм цікаво. Хочу наголосити на тому, що повстанцям знадобилося трохи більше, ніж чотирнадцять годин, щоб зайняти близько вісімдесят відсотків Алеппо. Росія воювала за це місто майже п'ять років.
Так, це були бомбардування жорстокі, про які говорив Асад тоді а, оточив місто, і насправді я, до речі, раджу переглянути документальний фільм про це, який називається «Для Сама». Це режисерка Ваат Аль-Катіб, вона зняла типу послання своїй доньці, яка народилася саме в Алеппо, і вона постійно згадує про ці російські літаки, які ширяють і знищують там лікарні і таке інше. Це було страшно, це справді давалося не дуже легко, деякі мусили вийти з Алеппо тоді. Росія зараз однозначно сконфузилася з багатьох причин. По-перше, ті війська, підтримувані Росією, сирійські, сирійська арабська армія, вона тікала подекуди дуже хаотично. За оцінками різних осінтерів, вони втратили більше чотирьохсот одиниць бронетехніки, причому більшість оцих втрат – це саме захоплення цієї боєздатної техніки, дієздатної техніки повстанцями.
Так.
Інші осінтери пишуть, що це приблизно дванадцять відсотків всіх танків, які належали взагалі сирійській арабській армії, були передані цим повстанцям.
Вау.
Тобто це був хаос. І в Росії ж ми бачили звільнення вже людей, які ніби як мали би відповідати за те, аби в Сирії такого не сталося.
Так, так, так.
Через те, що це справді конфуз. Що зараз робить Росія? Яка її відповідь, врешті-решт, на такий конфуз? Вона починає обстріли цих територій підконтрольних повстанцям, як зазвичай вони робили це нерозбірливо. Тобто вже зафіксована атака на різні лікарні, загибель цивільних. Тобто можна очікувати, що і сирійський режим, і Росія будуть просто ставитися до, до людей місцевих, які їм ніби як друзі мали би бути, яких вони так е, захищають, е, як до м'яса, як би це не було сумно казати. Тому, так, звичайно, для росіян це іміджова втрата. Не сказати би, що на Близькому Сході а, комусь було би діло, от саме до, до, до російського впливу в Сирії, але для Ірану, для Башара Аль-Асада це, звичайно, велике-велике розчарування.
Та сто відсотків, насправді, це, це набагато глибше, ніж можна собі подумати. По-перше, по-друге, мені сподобалася реакція пропагандистів російських, які як води в рот набрали, вони не знали, тому що не було ні методички, не було ні е, якоїсь чіткої позиції, що ми можемо обговорювати, тому що, ну, про якісь втрати вони, звісно ж, не вміють правильно комунікувати. Також очікувано було, як на мене, те, що постпред Росії в Радбезі ООН звинуватить Україну, сказав те, що Україна підтримала атаку на Алеппо в Сирії і постачала зброю бойовикам.
Угу. Угу. І Марія Захарова сказала про український слід у цьому всьому. Е, насправді люди, які ознайомлені з ситуацією, розуміють, що ці докази, скажімо, про використання безпілотників, а, ну, вони недієздатні через те, що безпілотники терористами і різними групами застосовуються давно. Зокрема, Гаят Тахрір аш-Шам з сімнадцятого року, якщо не помиляюся, використовували безпілотні системи. Це все е, робилося раніше. Якщо немає, скажімо, якоїсь офіційної е, інформації з України, це все бездоказові твердження. Я бачив, як деякі медіа, от, скажімо, ліванське медіа Аль-Маядін нещодавно публікувало статтю, яка почала розходитися в X, в різних соціальних мережах, з нібито доказами, типу, участі ГУР, чи ніби як вони брали участь в просуванні наступі Гаят Тахрір аш-Шам на Алеппо. А, насправді ж вони там презентують відео, які публікувалися українським виданням «Київпост» ще давно, а, і воно було про ГУР взагалі. Тобто, в принципі, зараз відбувається така каша. Я хочу зазначити, що росіяни і Іран в Сирії минулого разу, та, десять років майже тому, їм було найвигідніше якраз створити кашу. Вони не хочуть щось довести, нерідко виглядає так от аналітикам, що вони хочуть заплутати. Це найвигідніше. Люди, які далеко, десь там в Європі, та, чи де-інде. Коли ти не можеш розібратися в ситуації, ти, ймовірно, заб'єш на неї. Заб'єш розбиратися. І тоді Росія, Сирія, ну от, власне, сирійський режим диктатора Башара Аль-Асада, вони можуть робити, що хочуть, і ніхто не буде в цьому копатися сильно. Для них це зараз вигідно. Я бачу, що зараз, насправді, знову починається накидання різних там звинувачень, накидання різних безґрунтовних тверджень, щоби просто було складно в цьому розібратися. Повірте, мені складно. Тобто, реально в, в Сирії розбиратися доволі важко, дуже багато дезінформації. Навіть а, публікували відео страти, нібито скоєні бойовиками Гаят Тахрір аш-Шам, але виявилося, що це відео п'ятнадцятого року також вчинення ІДІЛ, а з ІДІЛом Гаят Тахрір аш-Шам билися. Ну, словом, це каша, яку, я думаю, справді нашим глядачам а, е, слухати зараз <laughs> не дуже цікаво. Але суть в тому, що росіяни будуть намагатися узагальнювати все, заплутувати все, сирійці так само, іранці, найімовірніше, так само, і до цього треба бути готовим. Розуміти, що Ніякого узагальнення тут взагалі бути не може. Бо групи дуже різні, періодично між собою варгують, і інформація вся суперечлива насправді з місця.
Ну і знову ж таки, всі союзники Росії, які так на неї уповають, які надіються, що Росія прийде і допоможе їм, і оці кормлять їх завжди цими обіцянками, зараз бачать на, бачать на ділі, що відбувається. Тобто Росія втрачає контроль, Росія втрачає зону впливу, і це такий навіть не дзвіночок, я б сказав.
Да, це однозначно найкращий час для росіян на Близькому Сході, в Африці також. До речі, якщо ми сьогодні поговоримо про, про деякий крінж в Африці, пов'язаний з Росією, то там деякі вірні союзники Росії, вони починають там маніакально шукати можливості з кимось сконтактувати з Заходу, наприклад, знов повертаються до цього. А, бо вони розуміють, що Росія не стійка. Це зрозуміло було ще з бунту Пригожина, дехто, дехто про це говорив.
Так.
А, взагалі лажа в Україні, і ця затягнута спеціальна воєнна операція, і лажа в, в Сирії, і багато-багато іншого. Та й, власне, е, її союзники, скажімо, ті ж, та ж сама Хезболла, яку Росія не визнає терористичною організацією, вони також дуже сильно постраждали. І також видно, що цей весь ситуативний союз між Іраном, між Росією, між цими всіма силами, він, ну, дає слабину. Тобто він нестійкий і складно сказати про якісь серйозні гарантії безпеки, що хтось за когось впрягатиметься. Ось так, та. Тому Росія це, це іміджевий фактор, звичайно, дуже негативний в, в плані от, для російського іміджу.
Тиждень масових протестів у Грузії і мітинги серйозні ми можемо спостерігати у соцмережах. Все почалося двадцять восьмого листопада, коли прем'єр-міністр Грузії Іраклій Кобахідзе заявив, що влада країни відмовляється від переговорів щодо вступу до Європейського Союзу до двадцять восьмого року.
Так, я читав про те, що приблизно сто сорок — сто п'ятдесят людей були затримані. Це, це останні цифри, які я бачив. Я через те, що відволікся Сирією, не дуже активно за цим слідкував, да, чи за чимось там в Росії і так далі. А, але, ну, це багато, очевидно, деякі люди госпіталізовані через те, що до них а, застосовують силу, водомети, все інше. Звичайно, піднесення є. От в мене TikTok все одно, коли я там до нього заходжу, то він в протестах саме в Грузії і з романтикою, яка мені, звичайно ж, я думаю, багатьом українцям нагадує те, що а, відчували ми чотирнадцятого-тринадцятого року, так?
Так, згоден, але ти бачиш, як Росія викручує це на свою користь. Знову ж таки, і грузинська частина влади, коли починають залякувати нібито українським сценарієм. І вже була офіційна позиція від нашого ем зе ес, що ну, перестаньте залякувати українським сценарієм. Молодь розуміє, що їм жити в цій країні, що їм потрібно народжувати наступне покоління, що вони хочуть жити у вільній країні без цього гніту російського, і потрібно зараз змінювати свою історію.
Угу. Так, ну от, власне, стосовно цього наративу, згадалося, що ми ж нещодавно буквально бачили от скандал, пов'язаний з цим, що Грузинська мрія в передвиборчій кампанії використовувала фотографії Маріуполя, в...
Так, так, скандал був так.
розвішували їх на білбордах та говорили, що от, власне, та, що ось ви ж не хочете ось так, та, як в Маріуполі, то давайте дружити з Росією. Тому, та, це давненько, і я бачу, очевидно зараз, та, що не всім це подобається, і навряд вийде придушити там проєвропейське прагнення в Грузії так легко.
Зі своєї сторони, президент Зеленський підписав указ щодо запровадження санкцій проти тієї частини влади зараз у Грузії, яка намагається здати Грузію Путіну. Саме проти цього зараз у Грузії протести. Важливо, щоб партнери також зараз говорили про свою позицію, чесно заявляли про те, що відбувається, і треба діяти. Цитата президента.
Та, як мінімум, підтримка і словесна, і санкціями, мені здається, буде не зайва. Захід дуже часто, на жаль, за останні десятиліття допускався цієї помилки, коли а, і жорстокість, і російський вплив, скажімо, та, він залишався без нагляду. Ну, та сама Сирія, про яку ми вже поговорили. Складно сказати, чи вторгнення до України повномасштабне було би можливим, якби Путіну ще, скажімо, в дві тисячі шістнадцятому році показали, що таке з рук не зійде. Скажімо, покривання хімічних атак Башара аль-Асада чи знищення цивільних людей, просто які фактично вийшли змінити цю країну. Так само, ну, ми не можемо сказати точно, що би відбулося, якби так само сприйняли жорстко вторгнення Росії в Грузію дві тисячі восьмого року. Тому моя особиста думка, суто моя особиста, що, звичайно, потрібно до цього бути більш уважним, ну, з європейських, з європейського боку, і, ну, впевненішими в тому, що ви відстоюєте, в що ви вірите. Бо інакше цей вакуум буде заповнюватись. І зазвичай його заповнюють такі, як Рашка, як Росія.
Новина, про яку знали багато, але зараз, коли оця цифра з'явилася вкотре, чомусь здивувала всіх. Понад сто сорок п'ять мільярдів доларів національного бюджету Р Ф спрямовується на оборону. Оборону, тому що обороною це назвати складно, те, що робить Росія.
Mm.
Хочеться поговорити про цю цифру окремо і виділити її нам навіть в такий блок. З однієї сторони, мирні перемовини, про які так твердить Росія, голуби миру наші. З іншої сторони, ми бачимо сто сорок п'ять мільярдів доларів. Рекордна цифра, насправді, для російського бюджету на оборону.
Угу. Так, це однозначно треба враховувати, до цього ставитися дуже-дуже уважно через те, що розходження між словами і діями, ну, це, це один з факторів, який дозволятиме зрозуміти реальні там інтенції Росії, її реальні плани. І, відповідно, ставитись до цього з дуже-дуже великою увагою.
Тут також слід зазначити про роботу тих самих санкцій. Вони мають бути більш жорсткими. Насправді їх потрібно ще більш посилювати, про що неоднократно заявляло керівництво України. Тому що ми бачимо, що цих санкцій, які є на даний момент, їх все ж таки недостатньо, якщо Росія має можливість досі нарощувати свій В П К.
Угу.
І ми бачимо за різними оцінками, що російський В П К постійно збільшується, що Росія виділяє кошти, що Росія будує новітні заводи, що Росія має змогу випускати е, більшу кількість ракет, ніж їх використовує, що Росія має змогу накопичувати ці всі ракети, шахеди, поглиблює своє стратегічне партнерство з К Н Д Р, з Іраном, і це дійсно посилює її військову міць.
Ну, тобто санкції – це, це основоположна річ, з якою, на мою теж особисту думку, було багато зволікань, було багато обмежень. Тіньовий флот Р Ф, він працює дуже зараз активно для того, щоб обходити усі там обмеження чи, чи деякі з них. До речі, з цим є курйоз, курйозні теж випадки, коли була ескалація із єменськими хуситами, які обстрілювали судна в Червоному морі, один з найбільших відсотків суден, які постраждали від їхніх обстрілів, це були російські судна. Ті, яким, яким ніби як хусити обіцяли безпечний прохід. Через...
А це були судна під чужим прапором?
От в тому і прикол, да, що нерідко це були люди, ну, це, це була російська продукція на цих суднах, але вони були під чужим прапором, це, це був такий от, е, був спосіб обходити санкції, тіньовий флот. Вони далі знову якось намагалися презентувати свою е, російську природу, та, там якісь подавати знаки про росіяни на борту чи щось таке, але ж це знов-таки презентує те, наскільки складно все одно а, із цим давати раду. Але досі, та, цього недостатньо. Звичайно, цього недостатньо, і для нас в Україні ця цифра – це, звичайно, неприємна, неприємна інформація.
Так, тому що це цифра, яку хочеться виділити особливо тим прихильникам російського псевдомиру, тому що Росія готова не до миру, Росія готова до здачі України на своїх умовах. Це різні речі насправді. Тому Росія готова до заморозки конфлікту, щоб наростити свій військовий потенціал і продовжити ескалацію. Тому потрібно розуміти, що Росія такими цифрами підкріплює саме дії, а слова – це пусті балачки.
Треш новини. После повышения выплат за подписание контракта с Минобороны россиянки бросились гуглить, как отправить мужа и бывшего мужа на СВО. Це дані Яндекс.Аналітики. Що по заробітках, хочеться сказати.
Жорстко. Да, це жорстко. І це, це справжня, справжня любов.
Заробітчани. Ну, це бізнес по-російськи насправді, тому що спочатку прикормлювали їх оцими дев'ятками, оцими «Жигулями», що ще там дарували. Там, до речі, було багато курйозів, дійсно, що вручали оцим вдовам СВОшників.
Угу.
Там були продуктові набори і якась консервація, я бачив. А зараз, бачиш, уже виросли розцінки, тому що, ну, росіяни це закінчуються, підняли ціну, і тут уже навіть бачимо, що почали гуглити, як знайти колишнього чоловіка, як, точніше, як відправити колишнього чоловіка на СВО. Ладно, ще чоловіка, розумію, ну, колишнього.
<laughs> Ну так. Ну так, змусити служити родині, та, за деньги. Ну, що скажеш.
А як тобі така новина? В Центральноафриканской Республике открыли памятник Пригожину и Уткину.
Нарешті, нарешті щось знов про Африку, про Близький Схід.
Це тобі близька тема.
Е, та, та, та. Я можу про це багато чого сказати. <laughs> Ну, очевидно, що це крінж з багатьох причин. Центральна Африканська Республіка – це одна з перших взагалі республік, куди зайшли вагнери свого часу. Чим вони там займаються і в багатьох інших країнах Африки? Вони, типу, захищають е, місцеві або хунти, або уряд, який на даний момент контролює територію, від різних там повстанців. Вони там займаються такими а, приємними діяльностями, як, скажімо, прямий видобуток ресурсів. Тобто, що вони отримують взамін? Вони отримують нерідко прямий контроль за ресурсами. Центральна Африканська Республіка – це діаманти, це золото, а, уран, якщо не помиляюся. Росіяни, типу, вони торгуються з режимами, даючи їм безпеку, взамін отримуючи ці ресурси. Тобто, фактично, ну, Центральна Африканська Республіка, громадяни, можливо, вони й якимось чином там бачать в Пригожину когось там, захисника, да, захисника їхнього від там ісламістів чи кого там завгодно. Але загалом це пам'ятник, ну, колонізаторам. Я бачу це колонізаторською політикою. Ти прийшов в якусь територію в Африці, ти звідти викачуєш ресурси. За останні роки вони вивезли з Африки, по-моєму, золото в ціновому еквіваленті два з половиною мільярди доларів.
Ого.
Ну, така історія. Тобто, ну, але їм ставлять пам'ятники. Але хочу зазначити, що це не перший крінжовий пам'ятник в Центральноафриканській Республіці росіянам.
А ну, здивуй.
Ми виведемо його, я думаю, на екран. Раніше там встановили пам'ятник російським солдатам. Там три чувака, три кента стоять з автоматами, за їхніми спинами, типу, африканська жінка з дитиною. Ось вони захищають їх від, від загроз.
Ух ти.
Тому, в принципі, це очікувано також в Центральноафриканській Республіці, але й в тій самій Центральноафриканській Республіці після а, цього путчу Пригожина, після його там бунту, Теж було дуже багато різного руху в пошук замінників Росії.
Хм.
Тобто це не міцна співпраця досі. Теж треба нагадати, що воно все може змінюватися дуже швидко. Хай навіть Росія і розширює свій вплив в там регіоні Сахелю, ну, скажімо.
Цікаво, як російська влада віднеслась до встановлення цього пам'ятника, тому що, ну, ми ж розуміємо, що російський режим не визнає Пригожина і Уткіна як героїв. Хоча для мене було здивуванням, що в Росії їм так само поставили пам'ятник.
Так, я, я не знаю, я не знаю насправді, як воно все е, сприймається росіянами, от саме в Російській Федерації. Але вони намагатимуться, напевно ж, не повністю вбити цей бренд в Африці через те, що він пов'язаний вже з певним сентиментом.
Вони будуть на ньому паразитувати.
Та, якось паразитувати. Вони намагаються вагнери переформатувати в так званий африканський корпус, мати повний контроль за тим всім, що мали вагнери в Африці. А, і тому, та, я думаю, що вони, в принципі, не проти, хай навіть в них може щось чесатися, може щось їх буде бісити від цього, але вони не проти того, що бренд Уткіна і Пригожина живе в Африці все-таки в деяких країнах.
Градус нарощуємо. Така новина, не знаю, чи потрібно її коментувати. Жрицы любви в России пообещали не повышать цены на фоне роста доллара. Там трошки інакше писало, але...
Пом-пом-пом. Так, я, як... Я не знаю, що про це коментувати. Справді, я би пропонував цю новину залишити на роздуми, на філософську рефлексію, щоб ми подумали про це і, та, і, і пожили з цією думкою.
Так.
Цікаво, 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 цікаві тенденції, звичайно, це цікаво.
Ну, цікаво, що всі прошарки і верстви суспільства російського зачепила саме економіка. Нарешті вони починають розуміти, що коли їм говорив Пєсков, що ми ж та зарплату в рублях получаємо, ну, скоро ви зрозумієте це навіть <laughs> в таких випадках, коли будете звертатися.
Угу. То, зрештою, ну, це були сподівання, і досі сподіваємося, що це буде відображатися на російському суспільстві дедалі більше.
Ще одна новина, тут треба дивитися.
В обычном украинском поселке, где все жители говорят по-русски, а на заработки ездят в Россию, селят двух бандеровцев. Через пять лет все подростки становятся бандеровцами и маршируют под нацистскими флагами. Это свидетельство жителей этого поселка.
В обычном украинском поселке, где все говорят на русском.
<laughs> Клас!
Обычно, обычно. Да, тут, тут...
Я чекав, я чекав, що ти це підмітиш.
Насправді, да, насправді можна розчленувати цей його, цей його перл на різні-різні фрази. А, що можна сказати? Ну, типу, ефективність бандерівської пропаганди, значить, да, якщо один, якщо один бандерівець може всіх, всіх під себе підімняти.
Це як коронавірус.
Це щось, да, це серйозна тема.
Як зомбі-апокаліпсис, просто ти двох підселяєш бандерівців в село, і все село стає бандерівським.
Це, да, ну, це вагнерам можна повчитись, да, типу, як можна поширювати свій вплив.
Вони не соромляться на такому високому рівні в... говорити, хочу сказати, втирати просто о, цю дурницю.
Mm.
Ну, на такому високому рівні високопосадовці говорять про якісь, про бандерівців, про те, що підселили, заразили. Боже, ці бойові комарі, повертаємося до них, оці бойові гуси.
Угу. Ну, так.
Що це?
І головне, що бандерівці під нацистськими прапорами, він каже. При тому, що в деяких містечках на Запоріжжі, якщо я не помиляюся, в часів Другої світової війни усю мережу ОУН добивали саме нацисти. Тобто вони перевішували людей. Ну, коротше, класичне, класичне, знов-таки, стирання.
Ну він же ж попередив тебе, він же ж сказав, що обична українська деревня, там же ж обично це всі російською говорять, і флаги нацистські потім появляються, коли туди підселяють бандерівців.
Угу. Ну, так.
<laughs>
Ну, так. Та й таке.
На сам кінець така позитивна історія, насправді це не треш-новина, але вона дуже мені подобається і хочеться її додати. Підрозділ Нацгвардії «Гострі картузи» отримав картузи, які носили в одноіменному серіалі. Ти дивився цей серіал?
Так. Uh, я сподіваюся, мене глядачі не там забулять чи щось таке, але я обожнюю, я обожнюю гострі картузи. Uh, і того це приємний wholesome новина, звичайно. Це і ці фоточки, і всяке таке. І приємно, що нас, до речі, так підтримують і так уважно ставляться до того, що відбувається в Україні, творці серіалу. Uh, я так розумію, що незабаром, за кілька років чи, чи швидше, буде і повнометражний фільм продовження «Гострих картузів». Тому я думаю, що е, та, може, і підрозділу Нацгвардії «Гострі картузи» варто сходити на фільм, зробити фоточку в цих картузах.
Я, я надіюсь, що це буде продовжуватися історія, розвиватися цих взаємовідносин, і хлопців покличуть і на прем'єру. Там один картуз, до речі, був підписаний головним героєм Кіліаном Мерфі.
Да, Кіліаном Мерфі. Угу.
У хлопців була фотосесія в Харкові, наскільки я бачу, тому що місця знайомі. Як добре, коли щось працює, ну, не по шаблону якомусь, а просто от вони самі між собою скомунікували, все обігралось і органічно переросло в таку позитивну історію.
Так, абсолютно згоден. Так.
На цьому все. Обговорили основні події, які так чи інакше впливають на український інформаційний простір. Багато всього було обговорено, і я надіюся, що було вам доступно і цікаво. Тому, будь ласка, ширте це відео серед своїх друзів, ставте вподобайки. Це допоможе не потрапити на гачок ворожої пропаганди.